Натхнення.
Jo.
Воно приходить до мене під час перегляду серіалів про кохання. Все так ніжно, так гарно. Цей раз звернула увагу на прикрасу для волосся. Така гарна шпилька. І, як на мене, не дуже складна у виготовленні. Чому б не зробити її власноруч? Поїхали! Використовую гель-жуйку в усіх наявних кольорах, окрім прозорого. Змочую паличку в препі та набираю чималу кількість матеріалу. Залежить від розміру бажаного продукту. Рукавички також змочені препом. Знімаю з палички жуйку та формую кружечки кожного кольору. Добре змочила рукавиці і розкатую їх в колбаски та поєдную між собою скручувальними рухами, щоб утворився ефект різнокольорового льодяника. Та відтягую кінчик, регулюю товщину, ви можете брати будь-яку. Підсушую кінчик майбутньої прикраси, формую по товщині і переходжу до вигинів. Залишок матеріалу, який мені зараз не потрібний, я знімаю, так як в майбутньому ми його будемо використовувати. Підсушую першу частину, яку ми вже зробили, та малюю контур другої половини шпильки, щоб було легше викласти матеріал. При такій кількості вигинів в рукавичках складно, тому працюю руками, змоченими в препі. Виклала каркас та підрівнюю контур апельсиновою паличкою. Приміряю до першої частини прикраси, фіксую та полімеризую в лампі 2-3 хвилини до повного висихання. Після чого закриваю стик частин матеріалом. Знову полімеризую 2 хвилини, протираю препом виріб та наношу тейп-гель. Можна використовувати будь-який прозорий гель, щоб трохи згладити поверхню та полегшити майбутній опил. Знімаю липкість та вмикаю режим ювеліра. Використовую твердосплавні фрези з синьою та зеленою насічкою різної форми для опилу зігнутих частин прикраси. Кінчик з тоншою фрезою круговими рухами обертаючи виріб для того, щоб він був максимально тоненький. Після чого саму ручку виробу, якщо так можна сказати, опилюю пилкою 100 на 180 грит круговими рухами для того, щоб зробити поверхню максимально гладкою. Після опилу добре протираю пил та переходимо до етапу перекриття топом.
За допомогою смарт-топу в тонкий шар я перекриваю усі частини прикраси в два етапи. В лампі тримаємо в режимі по повітрю, не ложимо на поверхню лампи. Лишається тільки декор, а саме стрази та бульйонки, які я фіксую на латекс базу по всій вигнутій частині нашого виробу. Ось така краса в нас вийшла, тверда і пластична одночасно. Це те, що потрібно саме для волосся. Перевіримо її в ділі. Шпилька чудово тримає волосся без додаткових аксесуарів. Як вам такий результат? Хотіли б собі таку зробити? Пишіть в коментарях.